Друзі, вітаю! Слава Україні! Така автівочка до нас приїхала. На діагностику повну. Ходовка, двигун, мастила. Да, до речі, це ось така історія. До повномасштабного вторгнення ми теж займалися дріфтом. Так, ну автівку запустили.
Машину так гарно.
Да, все. І зараз будемо їхати на діагностику.
We're the children of the dark.
Yeah, we're nothing like you, we are true and fair. We're nothing like you, but you can see who we are, who we are.
We're nothing like you and all the rest. We're nothing like you, and you won't guess who we are, who we are. In a land of hate and horror, said an exclamation mark. So hail your kings and hail your queens. We're rigid, we're the children of the dark.
Так, цю автівку фарбуємо. Тут закидуємо камуфляж. І там закидуємо камуфляж. Так, друзі, продовжуємо роботи. Що в нас сьогодні в роботі? РЕКС. Фарбуємо в сірий мат. Підготовка там, де була іржа, все зробили, ґрунтом нанесли, обробили. Далі бампер, джип. Все, завершили роботи. Ось так він виглядає. Течик, повнопривід. Готовий, пофарбований, зібрати номера, розклеїть. І все, тачку віддаємо. Да, і сьогодні вранці ще зробили там одну автівку.
Хлопці попросили, тому що завтра їм треба їхати. Там підрамник відвалився від рами, все заіржавіло. Коротше, трошки легкий болгаринг і зварювальні роботи, і все окей. Всім гарно. Так, друзі, продовжуємо роботи з Mercedes РЕКС. Його треба пофарбувати. В темно-сірий мат. Ну, починаємо роботу. Всім гарного дня. Слава Україні!
We're the children of the dark.
Пофарбували. Кажу автівочку, бо щось тут розкрасочні є. Так, друзі, продовжуємо роботи. Nissan Navara заїхала на камуфляж. Далі Рекса зробили. Темно-сірий мат. Плюс чорний бампер, колеса. Коротше. Як це в нас модно. Nardo Grey і Shadow Line, але все наоборот.
Нам даровано сад і стежок міріади, кожен атом мистецтво, рай смарагдових вод, та й ті, хто радіють, запускаючи шахед в дитячу кімнату.
Так, Рекс поїхав.
Просто помилка Бога, недописаний код. І отримавши тіло, найвеличніший витвір для діла. В світі скрипок і скриптів воно тягне радянське весло за півсвіту відому.
Все, автівочка поїхала.
Ще з народження озвіріле, спрагло живиться кров'ю, просто істинне зло, нагороджений чарами сплітати любові акорди.
Хлопці забрали.
Я пірнаю в цей сюр, коли б міг будувати життя. Бо якщо не ми, то нас.